На Буковині прикордонники затримали водія, який намагався перевезти через кордон ухилянта. Як повідомили у Держприкордонслужбі, під час проведення оперативних заходів у прикордонні в поле зору оперативних співробітників Чернівецького прикордонного загону потрапив місцевий мешканець, який за попередньою інформацією готував незаконне переправлення осіб до Румунії. В ході перевірки цієї інформації п'ятого лютого ввечері на одному з контрольних постів правоохоронці зупинили його за кермом власного автомобіля. Під час огляду автомобіля, яким він прямував у бік кордону, військовослужбовці Держприкордонслужби виявили чоловіка, який ховався під заднім пасажирським сидінням. З'ясувалося, що сховався під сидінням, прикрившись килимком, двадцятишестирічний мешканець Чернівецької області. Чоловік відразу не зізнався, куди зібрався їхати, але згодом все ж повідомив, що за таку подорож до сусідньої країни з комфортом заплатив дев'ять тисяч доларів США. Водія-переправника затримано. На чоловіка, який сховався в автомобілі, склали протокол.